Російські ракети, які летять у нашу енергетичну інфраструктуру, спричиняють іще більше жертв серед українців. Росіяни хочуть вимкнути нам світло, щоб від нестачі електрики ми втрачали людей на дорогах чи у лікарнях. Але українці швидко адаптуються. Критично важливі медичні структури і навіть бізнес готуються вже сьогодні. Закупляють генератори. Бо на питання про росіян без світла чи без вас є лише одна відповідь.
Сотня російських атак на енергетичну інфраструктуру, сорок відсотків мереж пошкоджено. І в таких випадках генератори – порятунок для найкритичнішої інфраструктури. Для тих, хто на апараті штучної вентиляції легень чи кому терміново потрібна операція – це питання життя і смерті. Ірпінська лікарня в окупації це пізнала на собі. Цей генератор встановлювали практично під кулями.
В той період нам вдалося завдяки наявності такого генератора прооперувати близько двохсот людей.
А ще він забезпечив роботу кисневої станції.
Було десь шосте березня, якщо я не помиляюсь, у нас було близько п'ятдесяти осіб, які знаходились на кисневому забезпеченні. Це вже була окупація. Якби в нас на той момент не було кисню, люди б загинули. Якби в нас на той момент не працював дизель-генератор, який забезпечував роботу цього обладнання, ми б також не змогли б генерувати цей кисень.
Висновки лікарня зробила і сьогодні мають аж сім генераторів. Це обійшлося в десять мільйонів гривень. Але лікарня заплатила тільки один. Просили, стукали і їм допомогли благодійники. Тепер реанімація, інтенсивна терапія, операційні – все це може працювати без проблем.
Я також можу вмикати генератор з телефону, можу вимикати. І такий же ж доступ є в моїх інженерних служб.
В Україні приблизно тисяча двісті лікарень, які мають стаціонар, і за даними МОЗ, практично всі вони мають хоча б по одному генератору. У відомстві загрозу зрозуміли ще в березні на прикладі окупованих міст. Тоді екстрено шукали генератори для Сум, Чернігова, Харкова. Тож за літо закупили чотириста потужних генераторів, але поставки не зупиняються.
десятого жовтня ми зрозуміли, що загрози можуть бути ще більші, відключення можуть бути більш тривалі і непередбачувано по часу. Ми окремо е, запустили програму закупівлі ще тисячу сто генераторів. Це проект спільний з Світовим банком. Окрім цього, Всесвітня організація здоров'я вже в цьому місяці і в грудні поставить сто сімдесят так само потужних генераторів.
Перебоїв із дизпаливом поки немає, аби лиш були гроші на нього. А про це вже мають подбати всі – від уряду до головлікаря. Генератори на А З С теж критично важливі, адже тут і продають паливо, потрібне генераторам. Ця мережа їх встановила на кожній своїй точці ще під час будівництва.
Маємо там всі необхідні датчики для того, щоб контролювати рівень пального в ньому. І, в принципі, все. Працює безперебійно.
І під час останньої ракетної атаки росіян, коли пів столиці були без світла, тут був справжній ажіотаж. При цьому і каса працює, і пальне відпускають.
Завдяки дизель-генератору нема ніяких обмежень для наших клієнтів. В автоматичному режимі об'єкт переходить, заводиться дизель-генератор І подає електроенергію альтернативну на об'єкт, тим самим забезпечуючи безперебійну роботу об'єкта.
Загалом на ринку більшість заправних мереж теж генераторами забезпечена, а на частині А З С навіть стоять сонячні панелі. Поштові служби теж адаптуються до відключень.
Всі наші сортувальні центри мають е, генератори. Е, великі відділення також мають генератори. Якщо навіть у відділенні немає генератора, ви прийшли як клієнт, ви можете в автономному режимі за допомогою мобільних пристроїв отримати посилку, оплатити її або відправити.
Навіть коли нас заганяють у темряву, ми все одно добуваємо світло. Це відповідь українців російським окупантам. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Дмитро Климчук. Факти I C T V. Єдині новини.